Или так вот возле ребят поставить. Если бы четыре было. Я щиро дякую за ту неоціненну допомогу, яку надає Естонія від початку повномасштабної військової агресії Російської Федерації не тільки Збройним силам, а й, безумовно, нашим громадам необхідна підтримка. І я дякую Естонії за те, що вона перша почала і до цих пір не залишає нас наодинці з Росією. Дякую, дякую за допомогу. Слава Україні! Я щиро дякую за чергову партію автобусів, які сьогодні поїдуть в Житомирські громади, поїдуть в Харківські громади, за ту підтримку, яку надає Естонія для нас.
I'm so proud to be here today in Zhytomyr
Дорогі друзі, я дуже радий бути сьогодні і гордий бути сьогодні тут, в Житомирі, стояти під українським стягом.
under your flag. I feel freedom,
І е, речі, які я відчуваю, це свобода, це демократія, це сильна дружба між Естонією та Україною.
democracy, and I feel really strong friendship between Ukraine and Estonia. For us, it is so important that we could help and we could give our support from our side to rebuild your country, to support your society and your people.
Нам дуже важливо, що ми маємо змогу допомогти Україні підтримати ваше суспільство, ваших людей. І ці автобуси – це лише маленький крок з того, що ми можемо зробити, і ми будемо робити це надалі.
With all our allies, we must give
Разом з нашими союзниками ми повинні дати дуже чітку і дуже сильну відповідь.
a strong and powerful answer to the aggressor.
І наша відповідь така: агресор програє цю війну, а Україна виграє.
And the answer is, Ukraine will win this war.
Запрошуємо Олександра Лукаша, Великобагачанського.
Я маю велику честь вам, щиро вам дякую. Дякую як великому другу українського і житомирського населення. Дякую вам.